Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди.
Тема сьогодні дуже
Дуже актуальна, і ми хочемо нею поділитися. Дуже полюбляємо абрикоси, але у нас вже, так як і у багатьох країнах та регіонах, пройшли дуже такі холодні періоди з снігом та з морозом.
з вами.
І ось у нас що залишилося на деревах після гарного цвітіння. Тут мало що залишилося і мало що виживе. А ми так хочемо абрикосів, так їх любимо. І стали вивчати цю тему і дізнались дуже багато цікавого, що ми можемо зміну, змінити своє відношення до абрикосів і перейти на інші сорти і мати гарний врожай абрикосів. Чому у нас один із п'яти років завжди гинуть абрикоси? Це вже просто традиція, а то інколи і буває двічі на п'ять років ми залишаємося без абрикосів, вони квітнуть, потім заморозки і все гине. Так, дерево потім зелененьке і гарненьке, але ж немає плодів, те, ради чого ми їх вирощуємо. А ми вирощуємо тільки ранні сорти. Ранні сорти – це вже в нас традиція. І ось я була на базарі і дивлюся, що люди беруть десятками. Цікава рослина, цікаві абрикоси, деревця абрикосові, але назви дуже цікаві, я ніколи їх не бачила раніше. Зараз вам покажемо їх. І люди пояснюють, що коли почали вирощувати саме ці абрикоси, пізні, морозостійкі, і навіть деякі є, е, мають стійкість проти хвороб деяких, отож я вже зацікавилася і зробила фото, фото тих сортів, які продають у нас на базарі. І дуже цікава тема, дуже хочеться мати абрикоси. Хай вони будуть пізно, але вони повинні у нас бути. І зараз я вам покажу і розкажу, що ми знайшли, які нам пропонують на базарі дерева, які сорти абрикосів. Ось так виглядає пізній сорт абрикосу, називається манга. Але ми не знайшли ще в інтернеті опис цього абрикосу. У нас наші селекціонери весь час десь щось новеньке знаходять. І все у них завжди все супернове. І ось такі вже рослини у них є, саджанці. Заказують буквально по двадцять, тридцять, хтось п'ятдесят дерев при мені купили. Саме ці абрикоси, вони стали популярними в останні роки і їх дуже швидко розпродають, як пиріжки продаються ці абрикоси. Як бачите, ніяких ще листочків, бруньки ще сплять.
І ще не час їм цвісти. Тобто вони проходять цей період спокійно, цей період, коли морози, вони не спішать цвісти і не спішать відкривати свої ще бруньочки. А зараз ми звертаємося до вас, можливо, хтось уже вирощував ці сорти, які у нас продаються, і можете нам дати підказку, які же вибрати, тому що в нас є місце ще для двох дерев пізнього абрикосу, і ми дуже хочемо все-таки їх посадити. Хай буде пізно, але ми будемо мати плоди абрикосів. Тим більше вони такі цінні і такі смачні. І по опису ми в інтернеті знайшли інформацію тільки на два сорти, а інші поки що немає такої чіткої інформації. Будь ласка, якщо ви щось знаєте про ці сорти, напишіть. А ми дивимося на ці деревця, на цей саджанець, манга називається, і просто диву дивуємося. У них ще у цих саджанців сон, спокій, у них лютий місяць, і вони ще не збираються, дивіться, навіть бруньки, дивіться, які, не збираються відкриватися, вони ще в спокої, вони ще сплять, знають, що поки що холодно. Так, їх створили, це вже наша усмішка. Вони просто створені генетично саме для таких умов вирощування. Тут хочу вам ще показати більше, от бачите. Ну що ж, ми вам розказали, показали про те, що ми дійшли висновку, що треба змінювати свій підхід до вирощування абрикосів, переходити на пізні сорти для того, щоб мати гарний врожай абрикосів за будь-якої погоди. А тим більше ранні сорти у нас все більше і більше, бачите, і хворіють, і мають проблеми. Тому, будь ласка, напишіть нам, які з цих сортів нам ще купувати і досадити в сад, щоб, щоб мати гарні саджанці, дерева абрикосів і потім добрий врожай. Дякуємо вам завчасно. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.